Доброго дня! В цьому відео я дам інструкції для учасників вебінарів, яким чином можна переглядати відеозаписи та ставити питання викладачам. Є три основні способи. Це слідкувати за відеоконференцією та ставити запитання на сторінці YouTube, де відбуватиметься пряма трансляція відеоконференції. Другий спосіб – це взяти участь у відеоконференції через додаток Google Hangouts On Air. В цьому випадку ви зможете ставити запитання і брати участь у конференції, використовуючи ваш мікрофон та камеру. І третій спосіб – це переглядати записи вебінарів, які будуть доступні для всіх зареєстрованих учасників через канал YouTube. А для тих, хто не має доступу до інтернету, ми будемо надсилати відеозаписи на диск. Отож, почнемо з найпростішого способу – перегляд через канал YouTube. І зараз на екрані ви бачите імейл, який отримають всі учасники відеоконференції. В цьому імейлі буде посилання, за яким ви можете перейти до сторінки відеозапису в YouTube. Це тестова конференція, яка має початися 10 вересня о 17 годині. Тому на екрані показано час, який лишається до початку цієї конференції. Отож, перейшовши за цим посиланням у вказаний час, ви приєднаєтесь до прямої трансляції відеоконференції. Зауважте, що початок трансляції відбуватиметься з певним запізненням, приблизно в хвилину або півхвилини, тому, можливо, вам прийдеться трошки зачекати. Ви можете ставити запитання викладачам, використовуючи форму чату знизу. Опублікувати. Відеозаписи складатимуть список відтворення створеного нами каналу в YouTube. Ви можете підписати, маючи обліковий запис в YouTube, ви можете зберегти список відтворення, щоб мати до нього легший доступ.
Також ви можете підписатися на наш канал за посиланням знизу, для того, щоб отримувати всі оновлення. Іншим способом приєднання до відеоконференцій є відеоконференція за участю додатка Google Hangouts On Air. Додаток ви можете запустити з будь-якого браузеру, але найкраще він працюватиме через браузер Google Hangout, через браузер Google Chrome. Ви можете завантажити браузер Google Chrome і встановити у себе на комп'ютері. І завантажити додаток Google Hangouts плагін. Завантажити плагін. Повернімося для листа, який отримали всі учасники відеоконференції. Переходячи за посиланням, ви опиняєтесь на сторінці, де ви можете поставити запитання для викладачів, наприклад, що таке пермакультура перед початком конференції. Отож, викладачі зможуть відповісти на ваші запитання протягом заняття. Також знизу ви можете дати відповідь, чи будете ви брати участь в конференції, що автоматично вноситиме захід до вашого Google календаря, де ви можете встановити нагадування. Оскільки один з викладачів курсу англомовний, відео супроводжуватиметься субтитрами, які ви можете увімкнути у вкладці YouTube. Наразі я вмикаю субтитри українською мовою.
From Bill Mollison's book, Permaculture 1. Permaculture is a philosophy of working with rather than against nature, of protracted and thoughtful observation rather than protracted and thoughtless labor, of looking at plants and animals and all their functions rather than treating any area as a single product system.
Субтитри подаватимуться українською мовою, за потреби також будуть перекладені і на російську мову.
Перед початком вебінару учасники отримують посилання електронною поштою для приєднання до відеоконференції. Лист з посиланням може потрапити у папку. В даному випадку я використовую Gmail, у мене ця папка називається Social, в яку потрапляють сповіщення від ваших соціальних мереж. Але паралельно цей лист надсилатиметься електронною поштою, тому ви його також побачите у своїй звичайній папці основних листів. Цей лист міститиме запрошення приєднатися до вебінару. Також буде надісланий лист з посиланням, за яким ви також можете перейти в кімнату вебінару. Переходячи за цим посиланням, відкриватиметься додаток Google Hangouts On Air. В деяких випадках вам потрібно буде дати згоду на використання вашої камери та мікрофона. Також ви можете змінити налаштування ваших камери і мікрофона, обрати ті, які використовуватимуться в конференції. Після чого вам потрібно дати згоду на приєднання до конференції і натиснути кнопочку. В наступній вкладці система вам запропонує приєднатися до відеоконференції. Також на цій сторінці ви можете увімкнути або вимкнути ваш мікрофон або відеокамеру. Цими налаштуваннями також керуватиме адміністратор відеоконференції, тобто у час, визначений для постановки запитань, адміністратор вмикатиме ваш мікрофон і вашу камеру, які можуть бути заблоковані для всіх учасників, які приєднуються до відеоконференції. Зараз ми на вкладці відеоконференції, де ви можете вмикати або вимикати ваш мікрофон і камеру. Також є вкладка «Чат», де ви можете ставити запитання викладачам. Також, якщо у вас запущений додаток Google Hangouts On Air, ви отримаєте відеодзвінок, відповівши на який ви також приєднаєтесь до відеоконференції. Отож, наші відеоконференції будуть інтерактивними, де ми спілкуватимемося з учасниками, або за допомогою чату через систему Google Hangouts, або через YouTube, де ви можете ставити ваші запитання. Це буде корисно для учасників, які не мають камери і мікрофона. Також ви можете ставити ваші запитання пізніше, використовуючи так само форму YouTube для коментарів, або зв'язуючись по імейлу з викладачами. Імейл викладачів ви бачите нижче. Або ж ви можете ставити ваші запитання, використовуючи додаток Google Hangouts On Air і ваш мікрофон, і камеру, якщо ви маєте, при виконанні яких ви, звичайно, можете отримати консультацію викладача. Перші два заняття курсу відбудуться в цю неділю, 14 вересня, де ми представимо вам наш міжнародний проект «Пермакультура для миру» та наш курс «Життя на роздоріжжі. Проблема є рішенням» і ознайомимося з тим, що таке пермакультура. Розповімо більше про методи навчання, які використовуватимуться на курсі, та ознайомимося з тим, що таке пермакультура. Ви отримаєте листа запрошення.